Потрібно грати Олександру Тимчику, а він, до речі, грає дуже активно, і це якраз є тим неприємним моментом.
Уй.
Перехоплення у виконанні динамівців, але відразу втрата м'яча. Небезпечний момент і удар по воротах. Ну і справді Мірча Луческу один із найстарших тренерів світового футболу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вибач.
І зараз справді крутий момент.
Але у Динамо.
Дуже швидкі фланги. Динамо дуже добре може грати на контратаку. Зараз небезпечна атака. Ох, як небезпечно біля наших фланг.
Ой-ой-ой.
Беніто. Отримає м'яч, віддає на Ярмоленка. Ярмоленко може зміщуватися ближче до центру, але він передачу на Буяльського віддає.
Уф.
Буяльський падає в штрафному майданчику.
Пенальті, да?
Зараз Беніто. Беніто назад за сильну передачу на Буяльського, але той відразу повертає на Тимчика.
Уф.
Тимчик на Ярмоленко. Ярмоленко пробиває Беніто, не встигає. Не в ту зону побіг Беніто, чи то Буяльський не зовсім зрозумів, що хотів Беніто. Морон. Морон подає, і зараз небезпечний момент.
Є пальми, я думаю, що Бущан знає, як з ними наладити зв'язок.
Бущан. На жаль, м'яко кажучи, дуже не просто зараз Шапаренко удар по воротах, але прямість.
Ну.
Сирота. Ліворуч віддає передачу на Дубінчака. Дубінчак хороший пас до штрафного майданчика на Буяльського. Буяльський на Кабаєва. Кабаєв прокидує на Беніто.
Хорош.
Зараз класна комбінація!
Будь ласка! Він сам, Матеріта.
Матаріта. Ух, зараз який небезпечний момент біля воріт. Чужих воріт Владислав Дубінчак. Беніто пропускає на Ярмоленка. Ярмоленко! Ярмоленко не забиває! Андрій Ярмоленко. Дуже класний момент.
Футбольний майданчик в Салоніках і вирішив піти на футбол.
Зараз небезпечний момент. Дубінчак, Бущан!
О, Бущан, є, боже, який ти!